Обшук за адресою: Одеська область, місто Ізмаїл, дачна ділянка, метою виявлення та вилучення наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем мешкання 42-річної жінки правоохоронці виявили насадження наркомісного зілля. Поліцейські Ізмаїльського районного відділу поліції встановили, що громадянка засіяла наркотичні рослини на городі серед кущів малини, які обробляла, поливала та очищувала від бур'янів. Жінка пояснила правоохоронцям, що ділянки для вирощування конопель обрала таким чином, щоб не були помітні стороннім особам з вулиці, а врожай планувала зібрати для власного вживання. За даним фактом, дізнавачі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконний посів вирощування конопель у кількості від 10 до 50 рослин. В рамках розпочатого кримінального провадження вилучені з подвір'я фігурантки 24 кущі конопель направили на експертне дослідження, за результатами якого буде вирішуватись питання щодо повідомлення фігурантці про підозру. За скоєння їй може загрожувати обмеження волі на срок до 3 років. Слідство триває.